Мої вітання всім, хто нас дивиться в ефірі Тернопілі. Зараз до головних та актуальних новин станом на цю годину. Затвердили бюджет на 2023 рік, і головним питанням, яке звучало в обговоренні цифр – курс валют. Яким він буде? Аналітики заспокоюють, що значного стрибка не слід очікувати, але економічне життя в період війни передбачити все ж важко. То що ж буде з курсом долара і чи роблять люди заощадження в іноземній валюті? Про це дивіться у сюжеті.
Долар пристосовується. Валюта, яка впливає на світову економіку і яка залежить від суспільних процесів світу, залежна і від війни, яку Росія розгорнула в Україні.
Це той фактор, основний фактор, який впливає на економіку цілого світу. Абсолютно невиправдана війна на території незалежної, суверенної європейської країни призвела до породження всіх тих дисбалансів і всіх тих економічних криз, які зараз ми спостерігаємо в країні.
У бюджеті 2022 року середньорічний курс долара закладали на рівні 28 гривень 60 копійок. Але вже 24 лютого стало зрозуміло, що валюта почне рости шаленими темпами.
Невизначеність – це було основним фактором того, що люди всі ринули на ринок для того, щоб скупляти долари, тому що ніхто не розумів, що буде завтра.
Люди розповідають, зараз за курсом долара особливо не слідкують, бо й заощаджувати у валюті немає змоги.
Ну, очевидно, від цього буде залежати цінова політика держави, тобто співвідношення курсу долара до гривні, ми це відчуємо. Ну, щоб так слідкувало особливо, то ні.
Робите якісь, можливо, собі заощадження в доларах, в валюті?
Поки що не виходить.
Я монах, то мені долар не інтересує, ні курс.
Не заощаджуєте у валюті нічого?
Я монах в монастирі, ми не заощаджуємо.
Я пенсіонер, в мене немає грошей.
Робите якісь заощадження в валюті?
Ні, не роблю.
А чому? Не вдається?
Бо немає з чого.
Паніка й справді зупинилася на позначці близько 40 гривень за 1 долар. Приблизно на такому рівні вдається тримати валюту вже кілька місяців.
Ми бачимо, що на ринку вдалося стабілізувати ситуацію. Це все завдячуючи там виваженій такій консервативній політиці Національного банку України. Ну і люди самі зрозуміли, як адаптуватися, як жити в умовах війни. І курс уже він десь так Стабілізувався, і ми бачимо, що фактично десь, напевно, з квітня, ну, з травня місяця, десь курс гривні, він є стабілізованим.
Чи буде курс стабільним у 2023 році, можна хіба що прогнозувати. Адже в воєнний час ситуація може змінитися з дня на день, констатують аналітики. У проєкті держбюджету на 2023 рік, згідно з оновленим прогнозом Мінекономіки, курс гривні до долара закладено на рівні 42 гривні. На кінець 2023 року – 45 гривень.
Ніхто не каже, що курс 45,5 гривні – це є остаточний курс, який точно буде на кінець року. Ми не можемо спрогнозувати, що буде завтра. І це є найбільшою проблемою на сьогоднішній день України. Ми можемо сказати, що це, напевно, перший бюджет в історії України, який зроблений, можливо, так, ну, можливо, я скажу неправильно, з економічної точки абсолютно нелогічно, але, ну добре, я скажу таким чином, що це той прогноз, який зроблений на сьогодні, тобто по ситуації на сьогодні.
Не менш важливо передбачити, на що вплине курс валюти. В Україні це такі галузі.
Найбільш залежні ми від курсу, звичайно, що від тих товарів, які імпортуються, які не виробляються в Україні. Тому що якщо ми, скажімо, говоримо про ті продукти, які не залежні від якихось імпортних комплектуючих чи взагалі не мають імпортної складової, то ми можемо говорити, що в принципі вони не залежні. Так? Тобто, там, скажімо, хтось в селі виростив якусь картоплю чи там курка знесла яйце, ми віднесли це на базар, ну, до долара ми ніяк не прив'язані, правда? Але якщо ми говоримо про ті товари і ті галузі, які виробляються з використанням якихось певних імпортних комплектуючих, то ми розуміємо, що зниження курсу національної валюти призводить, зразу ж призводить до здорожчання таких товарів.
Відповідно, якщо подорожчають імпортні складові, то і вироблений з них український продукт теж піде вверх в ціні. Це саме стосується і логістики.
Ми розуміємо, що не буде в нас бензину, або якщо бензин чи дизельне пальне, чи скраплений газ в Україні буде дорогий, це призводить зразу ж до здорожчання логістики. Тобто для того, щоб перевезти з точки А в точку Б якийсь певний товар, потрібно затратити там 10, 100, 200 літрів пального, здорожчання якого призводить до здорожчання вартості такого перевезення. Здорожчання вартості перевезення призводить до зростання кінцевої ціни товару. Тому всі товари, які залежать від логістики, від транспортування і від комплектуючих, які надходять з-за кордону, здорожчання валюти призведе до зростання інфляції.
Чи зможе найближчим часом курс долара впасти, теж невідомо. Найбільш ймовірний прогноз – це те, що економіка пристосується до нового курсу, так як і робила це в 2014 році, наприклад. Головне завдання для України – якнайшвидше перемогти, бо нашої перемоги також чекає і світовий курс валюти.
Продовжуємо. Минулої доби від ковіду помер житель Тернопільщини. Загалом нових випадків коронавірусної хвороби в області цього тижня поменшало. За 2 листопада інфікувались лише 23 особи, одужали ж втричі більше – 62 людини. За понеділок і вівторок зафіксували 28 і 22 нових випадки. Відповідно, жителі області продовжують і вакцинуватися. Вчора першою дозою щепилися 32 людини, а другою – 50. Холодна осінь наступила несподівано, як і прохолода у наших квартирах. Невдовзі буде розпочатий опалювальний сезон, але розраховувати на високу температуру не варто. В уряді назвали конкретну цифру, скільки градусів тепла подадуть у наші квартири. Тож ми дізнавалися, чи є ризик захворіти і як зігрітись взимку. Опалювальний сезон стартує, але високої температури у квартирах чекати не варто. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду заявив, що цієї зими мінімально допустиме значення температури в оселях буде 16 градусів тепла, а середнє – 18. Достатньо цього, чи ми ризикуємо захворіти? Імунолог Ігор Господарський каже, прохолодна температура в квартирі в певній мірі позитивно впливає на здоров'я людини. Невеличкі коливання стимулюють імунну систему і опірність організму. Тож медик радить починати загартовувати свій організм, аби надалі було легше пережити прохолоду в квартирі.
З урахуванням того, що ми будемо мати довгу і потенційно дуже холодну через відключення тепла і електроенергії зиму, то краще подбати про це вже зараз.
Підходящий спосіб – контрастний душ. Моржування – надто радикальний варіант, хоч може вилікувати людей з певними хронічними хворобами. Але є певні правила – звикати до холоду поступово і дотримуватися принципу постійності. Імунолог каже, температура 16-18 градусів – це не критично, навіть навпаки, покращує сон, сприяє кращій роботі мозку та зменшує ризик серцево-судинних захворювань. А ще, оскільки восени та взимку ризик інфекцій росте, слід подбати про свою імунну систему.
Перебування на свіжому повітрі і дозовані фізичні навантаження, тобто прогулянки хоча б як мінімум на свіжому повітрі, та ж сама зарядка, ранкові контрастні душі чи холодні обливання, вживання не тільки фруктів, овочів, клітковини, тобто якоїсь вітамінізованої їжі, але чи не в першу чергу це кисломолочних продуктів.
Навіть попри невтішні новини щодо опалення, жителі Тернополя все одно не втрачають оптимізму. Деякі кажуть, їх зігріватиме любов та теплі сімейні обійми, а ще теплий одяг та ковдри.
Теплий одяг, тепле одіяло. Та будемо обійматися, <laughs> зігріватися.
Любов гріє в квартирі вдома, <laughs> напевно. Не знаю, затишок домашній, чай теплий.
Більше вдягатися в тепліший одяг і під ковдрою теплою спати.
Люди гріються, так ми будемо грітися. Будемо купляти якісь Електричні прибори, ще ж нагрівачі там.
Аби зігрітись у власній оселі, люди також планують користуватись не лише старими народними та перевіреними методами, а й лайфхаками.
Бутилки набирати гарячої води пластикові, ложить під ноги. Можна багато винайти, що. І тепло вдіватися, ходити.
За часів наших предків, бабусь розказували, що замість грілки, коли в тебе немає її, можна набрати в пластмасову пляшку гарячої води і, відповідно, зігрітися.
Шерстяні шкарпетки з овечої вовни, отакі, як продаються на ринку, мокрі. Їх треба вдіти, намочити, вдіти і 10 хвилин походити. Це прекрасні ліки від застуди в перший момент.
Тому не панікуйте через цифру 16 градусів. Так, вам може бути некомфортно, але поради медиків допоможуть призвичаїтися. А ще запасіться теплим одягом, ковдрами та гарячим чаєм. Далі ж про нічне переслідування. Вночі порушник комендантської години намагався втекти від поліції. Чоловік був п'яним і їздив вулицями у селі Мшанець, аби уникнути затримання. Його таки зупинили. Драгер показав 2,2 проміла алкоголю у крові. На чоловіка склали два протоколи. Продовжуємо і далі про Голгофу. Яким було життя патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого, зокрема під час заслання. Завдяки неперевершеній грі акторів Тернопільського драматичного театру про це більше дізналися переселенці. Культурну акцію для них ініціював народний депутат України Володимир Гевко зі своїми однопартійцями. Після перегляду вистави людям також роздавали пакунки із допомогою. Та найбільше їм припала до душі їжа духовна. Про це вони розповіли моїй колезі Яні Полухіній.
Бог все бачить.
На сцені Тернопільського обласного драматичного театру вистава «Голгофа». У залі цього разу вимушено переміщені люди, які наразі знайшли прихисток у Тернополі. Містерія непокори розповідає про життя патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого. Її втілили у життя, ґрунтуючись на матеріалах судових справ патріарха, його мемуарах, спогадах сучасників. Йосиф Сліпий 18 років був політв'язнем у радянських таборах. Глядачі шоковані фактами його життя, а від вистави у захваті.
Я навіть зараз мешкаю в будинку, з якого в свій час людей відправили в Сибір. Тому для мене це вистава, це правдива історія. Я дуже Восхищаюсь тим, що показали актори. Ми повинні це знати. На жаль, багато чого ми не знали.
Перегляд вистави «Голгофа» провели під патронатом народного депутата України, голови організації партії «Слуга народу» у Тернопільській області Володимира Гевка за підтримки благодійного фонду «За Луганщину» та Тернопільського обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка.
Ми дуже раді, що нам вдалося зібрати сьогодні тих людей, які вимушено покинули свої домівки в Луганській області, в Донецькій області. Багато з Харкова сьогодні було людей, і вони змогли подивитися цю шедевральну виставу, прем'єру про Йосифа Сліпого, про ту людину, яка заради своєї віри, заради своєї землі, заради України пішла на такі великі жертви і дала приклад багатьом поколінням.
Це був вечір єдності, вечір такого, вечір співчуття один до одного і разом з тим вечір, який предвкушає цю велику перемогу, яка буде найближчим часом.
І поки наші мужні воїни виборюють перемогу, потрібно підтримати і людей, які втікали від війни. Більшість із них їхали без речей, тому після перегляду вистави від партії «Слуга народу», представників бізнесу області і благодійних фондів «За Луганщину» і ВПО України люди отримали продуктові набори.
Дуже багато допомоги сьогодні будуть і набори з засобами особистої гігієни, сьогодні харчові набори, і канцтовари для дітей, і яблука на вулиці біля театру. Да. Шумно, я бачу, що шумно, але працюють колеги, волонтери, працюють заради наших людей.
Таку допомогу отримало близько 200 сімей. Та люди зізнаються, духовна їжа, яку отримали під час перегляду вистави «Голгофа», цінніша. Тому будуть надалі більше вивчати історії життя таких постатей, як Йосиф Сліпий.
Їх називають богами війни. Це українські артилеристи, які нині вражають значну частину ворожих солдатів, техніки, авіації та інших важливих об'єктів. І сьогодні ці воїни відзначають професійне свято – День ракетних військ та артилерії. Всього у Збройних силах України 12 артилерійських та ракетних бригад, серед них і 44-та окрема артилерійська бригада, яка дислокується в Тернополі. Зараз її військовослужбовці мужньо борються з агресором на фронті. Дякуємо їм за це і щиро вітаємо. На цьому я з вами прощаюся. Вдалого дня і до зустрічі ввечері.